Отож, п'ятниця продовжується. Добрий ранок усім. Ми знаходимося вже в нашій головній студії і
Ви б бачили б процес переміщення з однієї студії
переміщення було з нашого схрону в студію, де нас чекають вже наступні гості. І сьогодні в нас в гостях ціла студія «SHOWBOX» з її керівником Ольгою Лактіоновою.
Ольгою Локтіоновою. Так, оце, оце от, оця дівчинка в, в шапці.
Так, ми керівника студії визначаємо по капелюху.
Так.
Як циганська сім'я, хто в капелюсі, той старший.
Добрий ранок вам.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Розкажіть, будь ласка, розкажіть, будь ласка, з чим ви до нас прийшли?
Прийшли з танцями, з хорошим позитивним настроєм. Видно мене.
Точно цигани.
Е, так, ми такі, ми такі. З самого ранку ми вже готові запалювати.
Так.
Запалювати?
Запалювати.
Ага, а чим ви запалюєте взагалі? Які танці?
Енергію. Запалюємо енергію позитивом, е, такою подачею, харизмою.
Ага.
Ну, ми потім вам покажемо в кінці трішки, так?
Угу, угу. Ага. А чому SHOWBOX е, от, раптом? Там, чому не назвав, там, не знаю, там, якось Тодес, там, якийсь модерн, балет, там, ще щось.
Е, Е, ну, зрозуміло, що ми там не будемо дублюватися. Ми хотіли щось, щоб було оригінальне. Е, я в Ютубі подивила, в Гуглі подивилася, що бокс, ну, не було принаймні тоді такої назви е, в активних посиланнях. І, е, ну, це вже якщо так, дуже глобально говорити, е, коробка з шоу.
Угу. Угу.
Тобто, буквально в перекладі коробка з шоу.
Майже як ящик Пандори. <laughs> Так. Так.
І так теж.
Добре, у нас, дивлюся, купа дівчат, гарних дівчат. Можна з ними теж поговорити. Як ви... Саш, як ти думаєш?
Так, ну, ну я, звичайно, звичайно.
Са- Саша так...
Я, я, ще, я ще придивляюся, дивлюся, переварюю наш сьогоднішній сніданок.
Так.
І...
До речі, ви снідали вже зранку? Ні?
Я снідав.
Ти, ти снідав, так? Ага. А чого тільки чай? Що вчителька не дозволяє снідати?
Всі на дієті, ні, жартую.
Всі на дієті?
Ні, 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 ні. Я навпаки кажу, щоб нормально харчували, щоб було багато сили.
Ага. Гаразд. Як давно зібрались взагалі? Ну, от, колектив сам, скільки вже існує?
Два роки, першого жовтня ми святкували, у нас була вечірка велика.
Ага.
Два роки колективу, тобто ми такі дуже юні, але перспективні.
Угу. І які, як можна охарактеризувати те, що ви робите? За який це напрямок взагалі? Су...
Сучасні, сучасні сценічні танці. Так, тому що сучасних напрямків багато, е, дуже багато всі м, асоціюють сучасні напрямки з вуличними танцями, тобто хіп-хоп, мою шапку не плутайте, тобто це, це просто для образу.
Сучасні? Угу. Угу.
Е, сучасні сценічні танці, те, що на сцені актуально.
Угу. Тобто на, на вулиці воно не, не то пальто буде.
Е, можна і на вулиці, але найкраще це коли на сцені.
Ага, <laughs> ясно. Гаразд, давайте от, власне, з дівчатами вже поговоримо.
Слухайте, давайте ми...
Дівчата вже чекають, коли щось будуть них питати.
Давайте... Ні, почекайте. А давайте ми навпаки. Ми зараз почнемо, знаєте, можна говорити багато.
Що дівчата питають щось вас.
Ні, ні, стоп, давайте. Е, можна говорити багато, один раз, краще один раз побачити.
Давайте, може, почнемо з танцю.
Давайте. Ну, давай станцію почнемо.
Давайте з танцю. Е,
Так, у нас є малесенький кусочок, такий дуже позитивний, так?
позитивний, да?
Готові?
К- Качнем, качнем студію.
Співала. Добре, давайте.
Так, давайте, давайте, ви покажіть, що ви вмієте. Вже, вже отако сходу експромт.
Так, а музика буде?
Обов'язково.
Добре, музика готові? Так всі там розминочку зробили, зранку ще не проснулися?
Е, SHOWBOX е, і керівник, можете сідати, дівчинка.
Ну ж сідайте назад вже. Мене, не- мене не закривати, мене не закривати.
І <laughs> так, не закривайте дівчинку в шапці.
Ти дівчинці тільки само років, як ведучим.
О-хо-хо-хо! В сумі? В сумі?
Ну, не знаю.
<laughs> Чи пополам?
Дівчат, беріть тут мікрофон.
Так. Е, добре, а так, ще трішки історії взагалі. А, от звідки це пішло? Ну, я так дивлюся, тут так всього намішано, там, ну, от, можливо, там різних стилів. От, хто вперше почав танцювати от такі от речі взагалі в історії світового танцю?
В історії, е, ну, здається, скажу чесно, я більше в творчості, більше в роботі.
Угу.
Е, ці всі е, такі теоретичні засади, це не, не для мене, я цим не сильно цікавлюся, але це е, е, джаз-фанк і всі ці сучасні стилі з двохтисячних років.
Угу.
Е, хореографи в Лос-Анджелесі почали їх ставити як підтанцьовки відомим артистам, е, змішуючи всі напрямки, тобто е, не зациклюючись на якомусь одному.
Угу. Угу.
Е, і в цьому дуже велика перевага саме сучасних танців, сценічних.
Угу. Угу.
Е, Ти просто як відчуваєш музику, які рухи ставиш, все дозволено.
Угу.
Тобто можна використовувати будь-що. Якщо в інших танцях це дуже категоризовано, так, чи правильне слово вимовила, то в сучасних сценічних танцях можна робити що завгодно.
Угу.
Тому SHOWBOX, тому ми цим займаємося і стараємося розвиватися.
А має бути так все синхронно, так? Ну, скільки людей на сцені, всі...
Ну, синхронність це, синхронність це один з таких ефектів танців взагалі, коли синхронно робляться всі рухи.
Угу.
До речі, дуже таке цікаво, не знаю, чи це в теорії так само прописано, але в Бейонсе в світовому турі було, коли вона була дубльована за допомогою цифрових технологій, коли багато її дублікатів було, і це дивилось не так.
Угу.
Це дивилося дуже, ну, ну дуже, дуже штучно.
Угу.
Тобто саме коли різні люди працюють однаково, тоді це круто виглядає. От в цьому є один з елементів танців.
Угу.
Ну тут, власне, так і в нас і вийшло. У нас виходить від найменших до найстарших, причому навіть сценічні образи.
А це не сценічні образи, ми так, як, як зранку, як зранку одягнулися, так і прийшли.
Це от...
Це не сценічні образи.
Що, що вдягнули, в тому і прийшли. А як я став, що, що одні дівчата і тільки, ну, що всі дівчата і один хлопець.
Я просто шапку не знімала, з вулиці прийшла.
Ну, він випадково сюди?
Ну не так, дівчата, говор... я прошу, прошу, дівчата, хлопці, говоріть що-небудь. Я вже все, я вже закриваю рот, нічого не говорю.
Так, е- Ангеліна, так? Ти вона сама говоряща. Ну, так.
Ну, давай, давай, мікрофон, мікрофон.
Вона в блакитному, в фіолетовому пір'ї, то вона головна сьогодні буде. Взагалі, що для тебе колектив? От, ну, от, е, SHOWBOX, що він для тебе от саме?
М, Ну, для мене це задоволення в першу річ, тому що це дуже цікаво танцювати, це одне із моїх хобі.
Угу.
Адже раніше я займалася балетом, а тепер е, займаюся сучасними танцями, і це для мене досить цікаво і е, дуже для мене це є насолода.
Угу. Угу. Але ж балет це теж класно.
Так, це класика.
Ну, на пуантах там стояти в пачці, ну, так?
Ну, <laughs> не шкодуєш, що <laughs> проміняла? Ні?
Ні, тому що е, все ж таки я вже, е, ну якби вже мені трішки хотілося чогось нового, сучаснішого, і я себе більш реалізовую в цьому напрямку.
Ага. Ага, прекрасно. Гаразд, давайте далі мікрофончик. Так, як тебе звати?
Мене звати Соломія.
Соломія. Е, от таке, е, знаєте, дуже гарне ім'я українське. Зазвичай Соломіями називають художниця або спів, співачок.
Так, а сьогодні в нас тан- танцюристка.
О, а тут у нас танцівниця. танцівниця. Е, що ти взагалі відчуваєш, коли виходиш на сцену?
Е, Взагалі, я відчуваю себе, ну, на сцені вільно.
Угу.
Я, ну, коли виходжу, ну, не переживаю, тому що зі мною моя <laughs> команда. І, ну, коли виходиш, головне нікого не підвести.
Угу. Угу.
От стараєшся.
А це, коли бачиш повний зал людей, от що в тебе в голові, які думки? Кажеш, зараз я порву їх. Ні?
Е, Ну, інколи є таке, інколи є і переживання, багато людей.
Ага.
Ну, я так налаштовую там, порвіть їх всіх, а вже як ви відчуваєте, я не знаю. До речі, мені теж було цікаво. Як ви відчуваєте так, що ви виходите з такою натхнення? Да, добре все.
А як взагалі, от коли ви ну, перед виходом налаштовуєтесь, там, можливо, ну, от актори, наприклад, не всі, але так дуже часто, так, наприклад, ті, хто грають в виставі, стануть так в коло, це називається там, апельсинчик називається. От, візьмуться за руки, і там друг другу якісь там такі ободряючі слова. От як це у вас відбувається? Так само? От хто у нас? Ага, як тебе звати?
Е, Уляна.
Ти кож- кожен день ходиш в такому <laughs> одязі.
Школу, школу.
В школу.
Школа наша. Насправді ми перед виступом завжди налаштовуємося за кулісами.
Угу.
Тобто ми е, м, беремося всі за руки, е, і там кажемо всі з Богом, там кладемо кожному там на руки, руку на руку, ось, і кажемо всі один за всіх і всі за одного.
Угу. Угу. Угу.
Це правило нашого, е, нашої студії.
Угу. Ясно. А от я так, ну, ти правильно сказала фразу один за всіх, всі за одного, а все одно є...
Якщо чесно, можна я скажу, якщо чесно, ми говоримо раз, два, три, SHOWBOX.
Е, так. Ага.
Ну, але е, суть така, суть така, так. Ну, можливо, там кожен для себе по- по-різному говорить в душі. Раз, два, три, SHOWBOX, ми потім покажемо.
Угу.
Покажете.
Покажете.
Покажемо.
Добре.
Обов'язково.
А от е, я так розумію, що всі, е, всі рівноцінно відповідають за те, що відбувається на сцені, але все одно є якесь відчуття конкуренції якоїсь? Ну, так. Каже, ага, його поставили в
В колективі.
А я не, я не знаю.
першу лінію, а я ззаду стою. От є таке?
Ви скажіть спочатку, ви всі скажіть, так всі скажіть, а я потім скажу з свого боку.
Ну, кон-
Каже, а потім я, я, я розберусь.
А потім я, я потім вам скажу.
Ну, конкуренції як нібито такої немає. Ми, наприклад, е, всі, е, х- е, кожен хвилюється, наприклад, е, за інший колектив, тобто, е, наприклад, менші хвилюються за старших, старші хвилюються за менших, тобто такої якби конкуренції в нас в колективі немає.
Угу. Угу.
Е, Ми е, також працюємо всі разом, всі за одного, і ми всі дружимо, і кожен вболіває сам за себе і е, за інший колектив, за іншу групу.
Угу.
А дивлюся, ви всі різні по віку, по зросту. Це так випадково чи, чи так і мало бути? Ну, мені так здається, що там якась там одна вікова група, там, там діти там тринадцять років має бути.
Аня, скажи ну.
Так.
Е, в нас є окремі групи.
Угу.
Е, наприклад, я в групі е, одинадцять-тринадцять років.
Угу.
Угу.
І, ну, є групи там, де старші дівчата, середні, менші.
Угу. Так, ми з вами бесіду зараз ще продовжимо. Просто маємо подивитися ще одну рубрику, друзі. Вирушаємо а, до центрального універмагу з, а, за вдалими покупками. Далі вдала покупка.
Вітаю усіх! Ми знову у ЦУМі. В розпал е, свят та вечірок е, ви можете зустріти дуже багато гарних, цікавих людей, е, своїх друзів та е, багато рідних. Отож, якщо ви хочете зробити комусь приємність, відзначити когось е, гарним подарунком, а головне пам'ятним, е, запрошую вас завітати у магазин «Фото Плюс».
У нас є дуже великий широкий вибір фотоальбомів для діток, для дорослих, класичні фотоальбоми. Є фотоальбоми анкети, які заповнюють мами з татами при народженні дитинки. І так на протязі року життя, які записують свої дося... дитинки досягнення, якісь перші кроки і так далі. І туди вклеюють фотографії. До речі, скоро День вчителя. Є хорошим, хорошою нагодою подарувати класичний фотоальбом для свого улюбленого вчителя, а також для вчителя своїх дітей, для наших хороших наставників. Також у нас є гарні ексклюзивні фоторамки, які теж будуть чудовим подарунком до цього свята. Фоторамочка може бути хорошим подарунком і для подружки, для мами. Є такі класичні ковані, які можна поставити, наприклад, на камін вдома. Це буде хороша нагода подарувати таку рамочку для батьків на річницю весілля чи на, з іншої якоїсь нагоди.
Так, друзі, ми тут вже розговорилися з дівчатами, з хлопцем. А, от, і у нас є ще відео, яке хочемо вам запропонувати. Е, увага на екрани. От, зараз я зроблю все можливе від себе, щоб ви його побачили. Так,
От.
Подобалось.
Ось так, ось так. Але я дивлюся, в нас в студії не весь ваш колектив.
Ні, колектив набагато більший. Просто ми тут на дивані всі не помістимося, всі сто двадцять людей.
сто двадцять людей.
сто двадцять?
Ну, зараз так, зараз з вересня, з, з вересня зараз сто двадцять, так?
сто двадцять учнів?
Ну, це зазвичай так відбувається. Е, з вересня великий наплив, треба з ним всім справитись, а тоді, звичайно, що дехто переходить в якісь інші напрямки. Е, мушу сказати так, що це такий творчий дуже процес.
Угу.
Е, більше, менше колектив, він так, він так.
Угу.
Е, м, організм, який живе своїм життям.
А наскільки от в Україні, наприклад, популярно те, чим ви займаєтесь?
Танці, танці дуже популярні. Дуже багато в Луцьку багато студій, в Україні багато студій і в світі.
Угу. Угу.
Я думаю, це такий напрямок, люди розуміють, що це фізичне навантаження плюс емоційна, емоційне задоволення, емоційна розрядка. Це класно, я рахую, що це хобі для дівчат особливо, це супер хобі на все життя.
А для хлопців?
Для хлопців, якщо хлопці відчувають, що це для них, то тоді теж супер. На жаль, в Луцьку, ну так як ми, ну вибачте, будь ласка, провінція, да, трішки, то в Луцьку небагато, не, небагато, небагато хлопців займаються танцями.
Ну, чому провінція? Ага.
І от мені викладача хлопця, тому що, звичайно, не всі групи я можу вести, хоча я стараюся максимально приділяти час роботі, то є в мене викладач хлопець, і мені важко було знайти. Важко було викладача, саме, який дає, дає чоловічу хореографію, важко було знайти.
Угу.
Але ми знайшли, все добре. Ваня трішки розкаже про свою групу хлопчачу, куди
Так, давай, Ваня.
Ану.
дівчатам не можна проходити.
Давай мікрофончик. Ванюш, тримай тобі.
Ваня.
Як тобі в хлопчачій групі? Краще, ніж дівчачій?
І головне так, що дівчата всі дивляться, не
Ну.
Що ти, Ваня, скажеш?
дай Бог. Да, да, так, стой, стой, Ваня.
Ну.
Здається, у тебе виключився мікрофон.
До речі, а ви пробували співпрацювати з іншими студіями? Я, наприклад, знаю, що в місті Луцьку є ще студія брейк-дансу.
Так, так, так. А, ем, зараз я трішки за цю співпрацю розкажу. У нас е, громадська організація Асоціація сценічних мистецтв, тобто у нас е, різні студії: танцювальна, вокальна, е, студія дизайну одягу, театральна.
Так, тримай. Угу.
Е, ми стараємося, щоб е, всі такі види сценічного мистецтва е, ну, об'єднати між собою, тому що воно все дуже сильно взаємопов'язано. І ми всі, е, всі можна сказати, в ефірі, Лесі Українки п'ятдесят два знаходимося.
Угу. Так, тримай.
Е, то е, так, співпраця між студіями існує і між танцювальними студіями існує.
Угу.
Але так як два роки тільки в студії, дуже багато в мене планів для розвитку, хочу вже е, ніякою іншою роботою не займатися, тільки танцями, вже там до шістдесяти років, чи Мадонні скільки, от хочу як Мадонна танцювати, от скільки їй років, то точно буду того віку танцювати.
Угу. Угу.
Планів багато. Все, тепер точно вже мовчу я.
Ну.
Ваня, розкажи про...
Вань.
Ну,
Тільки правильно говори, бо ж дівчата наб'ють потім.
Вань.
е, ну, там в нас е, н- небагато хлопців, но
Але ми в тільняшках. Ну, небагато, десять хлопців у нас.
ну, да, десять.
А з, з яко, я, я, який вік от тих хлопців?
Ну,
Там дванадцять, десять, десь так.
Ага, ясно. А взагалі з якого віку можна займатися от, е, цим танцем? Ні, ні, то нормально, можете, можете це.
Мене вже... Дівчаточка, з якого віку в нас діти? Скажіть, будь ласка.
У нас, е, в нас колектив
Добре.
Угу.
є діти з трьох років.
З трьох років.
Да, займаються три роки дитині.
Ага. Але це у них там група окремо, там, ну.
Да, да, є окремо.
Угу.
Три, п'ять, да?
Ага.
Три-чотири. Три, чотири, п'ять,
Три-чотири роки.
Ага.
шість, сім, вісім.
А ви допомагаєте викладати, до речі, вашому викладачу?
Ага.
Е,
Старше для
да.
Ще
дорослих. Ага.
Там
старше для дорослих. Для
Тобто, а ми,
е,
Чоловіки можна.
таких дорослих,
вісімнадцять
нас
як ми, нас
плюс.
можна, може, нас можуть взяти?
можуть взяти?
В першій лінії будете стояти.
П- Перші лінії, Саша, в першій лінії.
Будемо прикривати.
Ми бачимо, ми і так вже центрові. <laughs> О, а з ким би от з зірок, наприклад, світу або України, е, хотіли би виступити на одній сцені? Ну так уявляєте, от хтось там співає, а ви ззаду рвете зал.
Напевно, щось «Время и стекло».
З «Время и стекло».
Да.
Ага, добре.
Але
Але...
Але...
ви вже виступали з «Время і стекло».
Але, да, ми були
Ви виступали з «Время и стекло»?
Ну так, дівчата, я вже, я вже все, я вже точно мовчу, просто мовчу.
Окей, дивіться, тобто виявля...
Софія може сказати, бо вона виступала.
виявляється, та... тобто ви вже виступали з такими відомими зірками, тобто ви виступали вже з «Время и стекло»,
на концерті, да.
Угу.
ще,
Ніхто.
Все, тільки «Время и стекло».
І все. Ага.
тільки «Время и стекло», а ваші творчі плани?
Да. Да.
Творчі плани. Ну, звичайно, я хочу, щоб чим більше дітей е, приєднати до цього напрямку.
Угу.
Сценічні танці – це супер. Навіть ті діти, які не будуть в результаті танцюристами, так треба дивитися правді в обличчя.
Угу.
Так, мало хто буде реально танцюристами е, як професія.
Угу.
Е, мало хто це для себе вибере. Але для того, щоб дитина ставала і особистість ставала яскравою, творчою.
Угу.
Аня, ти мене затуляєш? Я вже як говорю, то вже мушу, щоб мене було видно.
Угу. Да.
Ем, щоб в неї харизма з'явилася. Це все сцена напрацьовує. І для всіх дітей дає це плюс. Навіть, навіть ті, які не відчувають, що танці – це от просто захоплення їхнього життя. Тому що так, є певний відсоток, які приходять для того, щоб розкритися.
Угу.
Але, звичайно, більшість приходять, тому що їм це просто супер подобається. І тут всім подобається.
Так. Друзі, у нас був надзвичайно е, цікавий другий гість, вірніше, багато гостей, дівчата і один хлопець. Е, так, це колектив «SHOWBOX», е, керівник Ольга Локтіонова.
Свій керівник, так, Ольга Локтіонова.
Так. Е, ну і е, були двоє ведучих, Олександр Кравченко і Дмитро Мельничук. Ми з вами е, вже два тижні працювали. Е, всім гарного, натхненного дня, п'ятниці і не менш вдалих вихідних. Побачимось вже в понеділок. На сьогодні все.